У нас з'явилася, пане Андрію, інформація від президента України Володимира Зеленського. Він щойно написав у своєму офіційному телеграм-каналі про завданий відверто звірячий російський удар авіабомбою по селищу Ярова на Донеччині. Прямо по людях, звичайні цивільні люди в момент, коли видавалися пенсії. За попередньою інформацією, кількість загиблих більше двадцяти людей. Співчуття всім рідним і близьким загиблих. Такі удари Росії точно не мають залишитись без належної реакції світу. Росіяни продовжують знищувати життя, але уникають нових сильних санкцій, нових сильних ударів. Світ не має мовчати, світ не має залишатися бездіяльним. Потрібна реакція Сполучених Штатів, потрібна реакція Європи, потрібна реакція двадцяти, потрібні сильні дії, щоб Росія перестала нести смерть, написав президент України Володимир Зеленський. І ми хочемо продовжити розмову із Андрієм Демченком, речником Державної прикордонної служби України. Пане Андрію, про ситуацію на тих напрямках, де зараз служать прикордонники, де вони боронять країну. Що ви можете повідомити, де найскладніша ситуація?
Ну, по-перше, можу вкотре нагадати, що близько половини всього особового складу Державної прикордонної служби якраз і знаходяться на, на найбільш гарячих напрямках в тому числі, а не лише, до прикладу, на кордоні з Росією там, чи з Білоруссю. В той же час таки непроста ситуація, в першу чергу, це на Покровському напрямку, на Краматорському напрямку, на Сіверському напрямку. Це там, де ворог, ну, власне, намагається постійно атакувати, засилаючи свої піхотні групи в першу чергу, для того, щоб спробувати просуватися вглиб території нашої країни. І завдячуючи, знову ж таки, героїзму та мужності кожного воїна, в тому числі і прикордонників, стримувати противника вдається, і навіть робимо все можливе для того, щоб його стримати ще на підступах до позицій, які утримують наші піхотинці, і для цього активно долучаються підрозділи розвідувально-ударних безпілотних авіаційних комплексів, активно застосовуємо наявну артилерію різних калібрів для того, щоб знищувати ворога, ще раз зазначу, на підступах. Також ворог себе проявляє і на Куп'янському напрямку, в смугах оборони, де знаходяться підрозділи Державної прикордонної служби. Окремо щодо кордону з, з Росією, Сумщина – це знову ж таки межі Хотінської та Юнаківської громад.
По нашим смугам оборони, по смугам оборони державної, підрозділів Державної прикордонної служби, хоч активність ворога і знизилася, але знову ж таки він не полишає направляти свої піхотні групи на наші позиції з надією, з надією просунутися вглиб, але несе великі втрати, як вбитими, так і пораненими, і, власне, досягти якогось результату противник не може. Так само така ж ситуація і по напрямку населеного пункту Вовчанськ на Харківщині, де, не задіюючи броньовану техніку, ворог діє саме своїми піхотними групами, намагаючись атакувати позиції українських захисників, зокрема і підрозділів, з підрозділів Державної прикордонної служби.
Пане Андрію, дуже дякуємо вам за відповіді. Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, був з нами на прямому зв'язку.
Ну, і ми хочемо нагадати, що шокуючу інформацію оприлюднив президент України Володимир Зеленський, що ворог наніс просто звірячий удар авіабомбою по селищу Ярова на Донеччині, просто по людях, які чекали на пенсію. І за попередньою інформацією, кількість загиблих більше двадцяти людей. Президент висловив співчуття всім рідним і близьким загиблих. Ми долучаємося до цих співчуттів.